Любі хлопчики та дівчатка, я разом із білим зимовим зайчиком запрошую вас до чарівної країни математики, де ми сьогодні дізнаємось про утворення числа десять. Але спочатку я хочу подарувати вам сердечко тепленьке на гарний день. Будь ласка, підготуйте долоньки і розітріть їх, щоб наше сердечко було тепленьке. Зробили долоньки теплі, потім з'єднуємо вказівний пальчик і великий. І утворюємо ось таке сердечко. Я дарую вам своє сердечко і хочу від вас навзаєм отримати таке ж саме. Дуже гарно, дякую. А тепер поспішаємо, поспішаємо, поспішаємо на заняття. Рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Сьогодні ми з вами ознайомимось із складом числа десять і цифрою, якою ми позначаємо це число на письмі. Якщо ми розглянемо будиночок, де мешкає цифра десять, то ми побачимо, що вона складається із двох менших величин. Тобто п'ять додати п'ять дорівнює десять. Далі другий поверх у будиночку чотири додати шість дорівнює також десять. три додати сім дорівнює десять. два додати вісім дорівнює також десять. Якщо до одинички додати дев'ять, то це буде десять. Якщо до нуля, до нічого ми додамо десять, це буде десять. І так само зверху вниз. Якщо ми до десяти додамо нуль, в нас залишиться десять. Якщо до дев'яти додамо один, буде десять. Якщо до восьми ми додамо два, в нас буде дорівнювати десять. До семи додамо три, також десять. До шести додамо чотири, це буде дорівнювати, значок згадаємо, десять. Таким чином ми дізналися, що число десять складається із двох менших, так, із двох менших величин.
які навіть якщо ми змінимо, все одно будуть складати число десять. Тобто, як, якщо ми до одного додамо дев'ять, це буде десять. І якщо ми до дев'яти додамо один, це все одно буде десять. Наша знайома сорока, яка відкриває дзьобик в сторону більшого числа і кричить: «Ого-го, як багато!» Давайте ж з вами порівняємо групи чисел, які складають в нас число десять. Якщо ми з вами беремо п'ять і п'ять, це більше і менше? Чи дорівнює? Чи однаково? Так, вірно, п'ять і п'ять в нас це однаково. Ми ставимо значок дорівнює. На другому поверсі в нас мешкають цифри чотири і шість. Підкажи нам, сорока, в яку сторону відкривається дзьобик? Так, дзьобик відкривається в сторону більшого числа. шість в нас більше, ніж чотири. На третьому поверху три і сім. Сорока відкриває дзьобик в сторону більшого числа. вісім та два. два в нас менше, ніж вісім. один і дев'ять. один менше, ніж дев'ять. дев'ять більше, ніж вісім. Якщо ми візьмемо нуль і десять, то, звичайно, десять – це більше число. Дітки, наш зайчик грає в цікаву гру. Він рахує, скільки сонечок намальовано на пелюсточку і добирає потрібну цифру. Один. Він вже знайшов. І два сонечка також він вже знайшов. Бачите? Один, два. А далі просить допомогти малят підібрати потрібну цифру. Але спочатку треба ж порахувати, скільки сонечок, щоб ми знали, яку цифру треба шукати. Рахуємо разом. Один, два, три. Яку ж цифру треба знайти? Так, цифру три. Дивись, зайчик, так? Так, вірно, цифра три. Далі рахуємо. Один, два, три, чотири. Кількість в нас чотири сонечка. Яку ж цифру треба знайти? Підказуй, зайчик. Так, цифру чотири.
Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять сонечок. Ми знайдемо цифру п'ять. Вірно, зайчик? Так, вірно. Цифра п'ять. Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Цифра шість. Відповідає кількості шість. Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Знаходимо цифру сім. Дивись, зайчик, цифра сім. Ми її знайшли. Далі рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Знайдемо зайчику цифру вісім. Ой, дякую, малята, зайчик задоволений. Рахуємо далі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого, як багато! Дев'ять. Цифра дев'ять. І останній пелюсточок рахуємо уважно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Цифра десять. Дивись, зайчик. Ось така цифра десять сьогодні ми вивчили. Поклали цифру сюди десять. Вивчили цифру десять. А зараз давайте з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це була в нас пряма лічба. А давайте порахуємо в зворотньому порядку. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята! Дя... Зайчик, дякуємо тобі за цікаву, цікаву гру.